Marie Cooking. Вітаю всіх! Здається, неможливо уявити людину, яка може відмовитися від шматочка сирної запіканки, адже це корисний і апетитний сніданок, і хороший перекус, який можна взяти з собою в дорогу чи на роботу. Також сирна запіканка виручатиме, коли немає бажання готувати щось ввечері або на сніданок. Для початку родзинки 50 грамів заливаємо водою для набухання та залишаємо на 10 хвилин. Далі ємкість збиваємо яйця 3 штуки. Далі всипаємо цукор 130 грамів, ванільний цукор 1 чайну ложку, сіль, дрібку. Все перемішуємо вінчиком. Всипаємо манну крупу 50 грамів, додаємо сметану 300 грамів, кисломолочний сир 600 грамів. Перебиваємо масу блендером до однорідної консистенції. З родзинок зливаємо воду та додаємо в масу. Перемішуємо. Форму для випікання змащуємо олією з усіх боків. Присипаємо форму 2 столовими ложками манки. Викладаємо сирну масу у форму. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Поверхню розрівнюємо. Запікаємо в розігрітій до 180 градусах духовці 40-45 хвилин. Поки запіканка гаряча, змащуємо поверхню вершковим маслом, знадобиться 20 грамів. Цієї запіканки неймовірно повітряна ніжна структура. А ще така запіканка точно припаде до смаку вашим малюкам, бо майже всі діти обожнюють такі смачні, ніжні, солодкі запіканки. Охолоджену запіканку подаємо зі сметаною, джемом або фруктами та посипаємо цукровою пудрою. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.